Привіт! Я Юлія, ваш менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні я покажу вам планування двокімнатної квартири в житловому комплексі «Синергія Київ». Перед тим, як піднімемося на поверх, хочу показати вам візуалізацію нашого дизайнерського лобі. Саме це місце буде зустрічати майбутніх мешканців щодня. Ми вже в квартирі. Її площа п'ятдесят шість квадратних метрів. Ходімо роздивимось планування. Прямо по коридору кухня. Тут велике вікно, що виходить на південний захід, як і по всій квартирі. А тому вдома завжди буде сонячно і світло. Йдемо далі. Тут у нас дві житлові кімнати. Найбільше з них стане майстер-спальнею. Тут аж два вікна. Також зручно, що є ніша для гардеробної. Інша спальня підійде для дитячої або робочого кабінету. З передпокою можна потрапити в ванну кімнату та санвузол. Квартира доступна за повну оплату та у розтермінування від забудовника. Детальний приклад прорахунків читайте у дописі під відео. А я завжди чекатиму на вас у відділі продажу «Синергія Київ». До зустрічі!